Як ми і знаємо з Писання, Творець є повнота у всім, зокрема в своїх якостях, любові, справедливості, сили і багато яких інших якостей, так само і Єгова є повнота у всіх його скарбах. Зокрема, ті скарби є також даровані згідно заслуг Сина Божого Ісуса Христа, які також є дані і йому скарби слави, зокрема і безсмертя. Так само певними духовними скарбами, як і тілесними скарбами, всякого часу володіли вірні Божі, як і старинні мужі, так само, зокрема, і апостоли, і вірні християни й до цього часу. Серед таких скарбів, які якраз вірні християни, зокрема, оцінюють, це перш всього духовні скарби. Скарби, які вони мають згідно Писання біблійного, згідно розуміння Слова Божого, згідно замірів Єгови, і ті скарби вірні християни як здобувають, так само і далі переносять до других. Зокрема, відносно таких скарбів служіння, які були як у старинний час, так само і для нас є теж потрібні ці скарби. Тому відносно цього література товариства дає досить обширне пояснення згідно писання, згідно як гебрейських писань, так само і грецьких писань. Читаємо такі слова. Апостол Павло заповідає її всім іншим свідкам слави Єгови такими словами. А всі ми, як лицем відкритим, віддзеркалюючи славу Господню, перемінюємося на ту саму подобу від слави до слави, як від Господа Духа. 2 Коринтян 3:18. Чим більше слави цього світла ми отримуємо, тим більше її ми повинні випромінювати, і таким чином ми стаємо більш переображеними. Тобто про славу цього світу, зокрема, це є один із самих головних скарбів також і для нас – випромінювати славу світла Божого. Наш розум оновлюється або оновлюється, хоча ніяких тілесних чи лицевих змін не видно, як і непомітно зміни кольору шкіри. Це також не так званий розвиток характеру. Ні, але саме світло славної вістки, яку ми проливаємо, створює в нас різницю. Тобто, по вигляду, якщо ми і до пізнання правди були, так само і з пізнанням правди ми залишаємось тілесно такими ж самими людьми.
Тому показує, що не якась зміна тілесна у нас переображується, не якась зміна в розвитку характеру, хоча християнин, який пізнає правду Божу, він повинен і себе змінити і в плані поведінки, в плані відношенню як до цього світу, так само і до ближніх, для того, щоб своїми, як і тілесними вчинками, випромінювати ту славу Божу. Але тілесних видимих ознак у його життю воно нічого не змінює. Він таким самим чоловіком і залишається по тілу. Наше життя змінюється, щоб бути схожим на життя Христа, коли ми присвячуємо себе привілейованому служінню поширювати це славне світло серед інших. Всі ці перетворення відбуваються завдяки Духу або активній діючій силі Всемогутнього Бога через Христа Ісуса. Слава не є нашою славою і не потребує прикрашення себе розкішними церковними шатами з шовку, золота і блискучих коштовностей. Релігійний священнослужитель, який не шанує славу Єгови Бога, змушений вдаватися до такої вигадливої, постановчої вистави, щоб створити видовище. Тобто дає приклад, як багато з людей або класів таких людей, коли кажуть, що вони пізнають славу Господню. І під час цієї такого так званого пізнання для них, вони якраз хочуть змінити себе не духовно перемінити свій розум, а перш всього змінити свій вигляд, побожність, навіть, можливо, і спосіб одежі, яка б їх украшувала або відрізняла від других людей, цим показати, що ми здобули якесь велике пізнання. Тут показує, що пізнання християнина, воно не заключається у зміні одежі, у висвітлюванні якоїсь одежі, чи у прикрасах, коштовностях тієї одежі і так далі. Тому що слава християнина випромінюється якраз не в таких тілесних потребах або не в таких тілесних виглядах. Справжня слава походить від Божого Духа і полягає в тому, щоб давати славне свідчення про Господа Духа, про що якраз ми і читали 2 Коринтян 3:18, ще раз завернемо. А всі ми, як лицем відкритим віддзеркалюючи славу Господню, перемінюємося на ту саму подобу від слави до слави, як від Господа Духа.
Написано: Бог Єгова, що просвітив нас світлом, зв'яжіть жертву шнурами, принесіть її до рогів жертівника. Це Псалом 118, 27. Бо в тебе джерело життя, у світлі твоїм побачимо світло. Світло посіяне для праведних. Це слова з Псалом 36, 9 і 97, 11. Маючи світло в своєму серці, праведники повинні дозволяти йому світити іншим. Римлян 10:10. Ми знаємо світло і прийшли до нього. Відтепер ми повинні ходити у світлі. Це означає вийти назовні, не ховатися боязко в темряві, а вийти на поле дії і роздавати світло тим, хто блукає у земній темряві. Ми прийняли слово світла в добрі і щирі серця і тепер повинні приносити плід іншим. Івана 3:21 і 8:12, 1 Солунян 5, 5-8, Римлян 13, 12-14. Тобто ці якраз слова підтверджують про те світло, яке, як і Христос говорив, так само і апостол під натхненням Духа Божого, якраз про поширення того світла або того скарбу, який здобувають такі посвячені вірні. Великий Мойсей прийшов і перебуває у храмі для суду. Повторення 18, 15 по 18 і дії 3, 20 по 23, якраз про той великий прообраз, про більшого Мойсея, тобто про Ісуса Христа, більшого пророка. З гори Сіон він віддзеркалює славу Єгови, як і Мойсей, коли сходив з гори Синай. Його останок вірних послідовників ловить світло слави від розгортання священних писань, які були написані для наших днів і які призначений Єговою Христос Ісус пояснює нам. Йова 33, 23 по 28, Об'явлення 18, 1 і 10, 1. Тобто показує про світло правди, звідки воно походить. Перш всього, звісно ж, від Єгови. І то Єгова передав Ісуса Христа. І тут якраз таким навіть висловом говорить, що останок вірних ловить світло слави. Тобто воно не просто дається даром стояти і приймати. Тобто його потрібно дійсно приймати, ловити. І тут говорить, що ловить світло слави від розгортання священних писань. Тобто воно просто так не приходить, але якраз через дослідження тих писань цей останок вірних і зміг зрозуміти ті заміри Єгови.
Будучи зібраним ним у храмі, як посвячений і затверджений раб Божий, останок бачить славу свого Бога. І в храмі його кожен говорить про славу Його. Псалом 29:9. Тобто тут показує, коли дійсно Єгова приймає такого останка або раба Божого, коли він дійсно, згідно того писання, навчився бачити ту славу Господню. Вони також бачать там післанця заповіту Єгови Христа Ісуса у славі Його Отця, і вони повинні говорити також про славу Сина на троні Його Царства. Малахії 3, 1-3, Ісаї 6, 1-11. Тобто також вони повинні голосити про славу Христа. Настав час не для релігії, а для світла. Бог наказує світлу світити і світити не лише до тих, хто залишився, а й до його помазаників. Воно повинно відбиватись від них і спалахувати на інших, людей доброї волі, які перебувають у темряві та під загрозою загибелі, на інших овець. Тобто показує, що як останок почав світити тим світлом, так само говорить, що те світло було і є потрібне для інших овець, для також ще одного земного класу, який також хоче то зловити світло слави. Зловити згідно Святого Писання, згідно також розгортання священних писань для розуміння замірів Єгови. Наводить слова, бо Бог, що звелів світлу засяяти з темряви, засяяв у наших серцях, щоб дати світло пізнання слави Божої в особі Ісуса Христа. 2 Коринтян 4:6. Отже, причиною інтенсивної та зростаючої активності свідків Єгови є послух Божому велінню і бажання нести Його світло іншим на Його славу. Далі є такий підзаголовок «Незвичайні посуди для скарбів», тобто якраз які показують, що то за посуди служення. У цьому невимовно великому привілеї служіння для світлоносців дуже важливо виявитися гідними світла, зберігаючи свою чесність безкорисливо по відношенню до Бога. Для виконання цього дивовижного привілею служіння Бог не використав святих ангелів, які бажають роздивитися ці речі. Для врегулювання суперечки, яка точиться навколо людської чесності щодо вселенського панування і суверенітету Єгови, він наділив цим благословенним служінням сотворінь у плоті.
Тобто показує, що для несення того світла на землі Єгова міг би й завжити і ангелів, які многі з тих вірних ангелів також охоче приєднались до тої роботи на землі відносно світла, поширення світла. Але говорить, що Єгова використав згідно свого заміру людей у плоті. Тобто люди в тілі якраз повинні приносити то світло. Він зробив це для того, щоб возвеличити власну силу серед людської слабкості. І наводить важні слова, які якраз будемо і розбирати. Але ми маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб вищість влади була від Бога, а не від нас. 2 Коринтян 4:7. Тобто питання, що це за скарб і що це за глиняні посудини, про які апостол говорить, що якраз у цих глиняних посудинах ми маємо ту славу, яка не від нас, але від влади Бога. Або краще сказати, ще один переклад цього слова, з цих слів з 2 Коринтян 4:7, але ми маємо цей скарб у крихких глиняних горщиках, щоб видно було велич сили Божа, а не від нас. В руках демонізованих згубних людей, якими крихкими є глиняні горщики. Наводить плач Єремії 4:2, прочитаємо ці слова. Коштовні сионські сини щирим золотом важені, як тепер ось за глиняний посуд полічені, за чин рук гончарських. Тобто сионські сини полічені за глиняний посуд. В давнину глиняні горщики використовували як вмістилище для коштовностей. Так само і в Божому храмі, хоч і крихкі, але глиняні посудини або горщики використовують на його честь. Єремії 32:14, також знайдемо ці слова. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, візьме ці листи, цього купчого листа і запечатаного, і того листа відкритого, і даси його у глиняний посуд, щоб заховались на довгий час. І 2 Тимофія 2:20.
А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний, і одні посудини на честь, а другі на нечесть. В апостольські часи бідні християни, які не могли дозволити собі дорогий пергамент чи папірус, часто писали улюблені тексти Святого Письма на глиняному посуді, який використовували в побуті. Навіть уламки розбитого глиняного посуду використовувалися як основа для записів Святого Письма тими, хто був знайомий зі Святим Письмом. Тобто показує приклади використання таких глиняних посудин. Як в старинний час, так були вони використані як для зберігання коштовностей, чи навіть і у побутових справах для зберігання чогось. Тобто показує, що не тільки посудини золота або посудини срібла є принесені на честь, але також як і дерев'яні, так само і глиняні посудини можуть приноситись на честь. Хоча говорить, що і ці посудини можуть приноситись і на нечесть, тобто на зневагу Божу. І тут якраз показано, що як і в старинний час, так само і за часу християн, люди, щоб зберегти ті писання або вірші з старинних єврейських писань, вони часто використовували не тільки папір, тому що папір або той пергамент, він якраз був дорогий, коштовний, і прості християни не могли його мати. Але показує, що для написання біблійних віршів навіть були використовувані глиняні посудини, на яких були викарбовані або написані біблійні вірші. І ці вірші для християн також були як такий дороговказ, який вони могли бачити кожен день. І тут наводить приклад такого. Відомий випадок, коли значна частина чотирьох Євангелій була записана на одному наборі уламків розбитих горщиків. Було знайдено 20 таких, тут наводить остраків або фрагментів кераміки, на яких пронумерованими рядами зображені частини Євангелій від Матвія, Марка, Луки та Іоанна. Тобто навіть слова послідовників Христа, євангелистів, якраз теж деякі люди вірні переписували також і на цих глиняних посудинах або на кераміці. Однак, що це за скарб, який помазаники Єгови мають у тендітних земних посудинах, маючи на увазі себе як слабких створінь із земного пороху?
Цей скарб – це не просто світло, яке засяяло в їхніх серцях. Це служіння цього світла, яке вони повинні здійснювати у своїх земних тілах відповідно до свого доручення від Бога. Служіння – це поширення світла, яке Бог пролив на їхні серця. Тобто, як приклад тих біблійних віршів, написаних на посудинах, це був один із прикладів служіння Богу, але говорить, що не тільки потрібно мати то написане слово, наприклад, і на тих же глиняних посудинах, як було в той час, але також говорить, що потрібно і зберігати той скарб, якраз то світло на своїх серцях, про що якраз і описує і говорить апостол Павло. Це служіння є добрим скарбом, який приносить скарби мудрості та знання, що зберігаються у Христі. Матвія 12:35, Колосян 1:8, Матвія 12:35, Матвія 12:35 і Колосян 2:3. Це скарб служіння, який буде продовжуватися з вірним останком на небесах. Об'явлення 14:13. Тобто буквальні глиняні посудини є не потрібні як для останка в небесах, скажімо так, але тут говорить, що то світло правди, яке вони мали в своїх серцях, як у глиняних посудинах, говорить, що для таких вірних, якщо вони і отримують небесну славу, воно якраз залишається в їхніх серцях. Тому що такий скарб, він не є тілесний, і його забрати фізично або просто від таких вірних не можна. Багатий молодий юнак, який прийшов до Ісуса в пошуках життя, відмовився від запрошення збирати скарби в небі, щоби стати на шлях служіння слідами Христа заради тимчасового багатства, яке він ніколи не зможе взяти з собою в смерть. Матвія 19, 21, 22. Якби він жив сьогодні, йому загрожувала б доля багатіїв, які збирали скарби на останні дні. Якова 5, 1 по 5. Якраз застереження про тих багатіїв, які мають скарби, але ті скарби будуть понищені. Наскільки інакше вчинив Мойсей, вихований у царському домі, воліючи краще терпіти страждання з народом Божим, аніж насолоджуватися насолодами гріха якийсь час, вважаючи докір Христовий більшим багатством, ніж скарби єгипетські, бо він поважав відплату за нагороду. Євреїв 11, 23 по 26.
Мойсей та його антитип є для нас мудрим прикладом, щоб ми зосередили свої серця на цьому скарбі Божого доручення та служіння, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Луки 12, 33, 34. Міль, іржа і злодії не можуть пошкодити або знищити цей скарб, доки ми зберігаємо чесність по відношенню до Бога і вірно виконуємо дорогоцінне служіння, на яке Він нас покликав. Його сила, яка допоможе нам досягти успіху для Його виправдання, ніколи не підведе нас. Тобто ті скарби Писання, які ми також і маємо і тілесно зберігаємо Писання, відносно нього бережно відносимося, але говорить, що воно якраз повинно бути і збережене в наших серцях, тому що буквально написане слово чи на глиняних посудинах, чи навіть і на золотих, чи на папері, воно може пропасти фізично, але коли воно написане в наших серцях, тому тоді такий скарб не може ніяка сила відібрати. Як же тоді виявляється досконалість або велич сили, що перевищує нас самих, що вона від Бога, а не від нас самих? У такий спосіб. Такі немічні глиняні посудини, як ми, що несемо це дорогоцінне служіння доручення, недостойні самі себе і ніколи не могли б нести такої честі для себе. Ми піддаємося всілякому ворожому тиску, щоб зламати нас і змусити лопнути, і таким чином зробити нас нездатними нести доручення від Бога. Тому саме сила нашого великого провідника повинна допомогти нам вистояти в цьому тоталітарному світі, втримати доручення і довести, що ми гідні залишитися в його служінні. Тобто, коли цей скарб він є і перенесений в наші серця, тому не означає, що він не може бути відібраний від нас, тому що говорить, що ми є немічні глиняні посудини і, можливо, і недостойні, і точно, що недостойні нести оцей скарб духовний. Але коли ми дійсно, якщо і навіть і піддаємося ворожому тиску відносно того, що хтось або ворог хоче забрати у нас той скарб, але говорить, що той провідник великий дає допомоги в цьому часі втримати той скарб у нас. Ніяка паровозна мілітаризація або озброєння повоєнного світу аж до Армагеддону не зможе розбити Божі глиняні посудини і позбавити їх скарбів.
Сказано, якраз далі продовження цих слів з 2 Коринтян, з 4 розділу вже з 8 вірша. Звідусіль нас, тобто тендітні глиняні посудини, стискають, але не притискають. Нас бентежать, але ми не втрачаємо розуму. Нас переслідують, але ми не покидаємо. Нас б'ють, але ми не знищуємо. Ми завжди носимо в тілах наших смерть Ісуса, щоб і життя Ісуса в тілах наших виявилося. Бо ми хоч і живі, але постійно віддаємо себе на смерть заради Ісуса, щоб і в нашій смертній природі проявилося життя Ісуса. Таким чином у нас діє смерть, а у вас життя через нашу проповідь Євангелія Царства. 2 Коринтян 4, 8-12. Тобто показує, що як би не тяжко таким глиняним посудинам або таким вірним тримати той скарб у собі, як би не притискали, не гнобили, не бентежили, не переслідували, не били, не знущались, але він, як тут апостол про себе і про тих вірних тодішніх християн говорив, що в таких навіть переслідуваннях і знущаннях каже, що вони все одно носять цей тягар у своїх серцях і далі зберігають вірність Богу і Христу. Тут останні слова в цім вірші: таким чином у нас діє смерть, а у вас життя. Про що якраз тут говорить, далі дає пояснення. Смерть у нас, а життя у вас. Як добре це виражає стосунки Божого помазаного останку посудин скарбниць з його іншими вівцями, яким тепер дано солодкий привілей служити життєдайній істині, навіть якщо це служіння означає смерть тіла. Вони знають, що врешті-решт повинні закінчити свій земний шлях у смерті, як і Ісус. Тобто це є великий прообраз цих слів. Смерть у вас, а життя у нас. Тобто показує, що як у цього духовного класу є цей скарб, але говорить, що цей скарб вони повинні передати другому класу. І коли вони передають той скарб, то вони і залишають своє буквальне тілесне життя. Тобто приходить буквально смерть, і хоча ця смерть є тілесна, фізична, але вони отримують духовність, духовне життя, і цей скарб передають другому класу, тобто класу інших овець, які здобувають той скарб і показують, що в них вже переходить то життя. Життя у цім скарбі.
Однак у решти тепер є супутники, які розділяють з ними служіння і є їхніми помічниками у цьому служінні. Такими є інші вівці, яких добрий пастир уже привів до товариства з останніми членами малого стада. Тобто показує, що такий клас, який отримав той скарб, він вже є з товариством, як тоді, так само і тепер він є, який зберігає той скарб і далі тримає в своїх серцях. Ці віддані люди доброї волі тепер розділяють тягар, небезпеки та випробовування на чесність у служінні зрештою. Тобто так само і до них можна віднести ці слова про те, що притискають, гноблять, тиснуть, але вони зберігають той скарб. Тут дає приклад, як Рахав з ізраїльськими вивідниками, як Яїль за часів моавітського гноблення Ізраїлю, як Давидів літописець Йонатан і 400 чоловіків, які зібралися до нього у його печерній схованці, як Ефіоп Евед Мелех, який витягнув із ями пророка Єремію, чиєї смерті так прагнули вороги Бога. Як і решта свідків Єгови, ці інші вівці розуміють, що єдиний скарб, який переживе вогняну битву Армагеддону і продовжить своє існування в новому світі, це цей скарб благословенного служіння, служіння Єгові Богові та Його славному Цареві Христу Ісусу. Вони будуть берегти Його, служачи Богові день і ніч у храмі Його. Об'явлення 7.15. Амінь.